Доброго дня, любі дітки! Давайте ми з вами згадаємо нашу пісеньку про котика, в якого були дуже гарні червоні чоботи, і він сидів високо-високо на воротях і дивився на все. Що з ним потім сталося? Давайте згадаємо. Так? Сіли рівненько, ручки на пояс. Сидів котик на воротях, у червоних, у чоботях. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, всіх гарненько привітав. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, всіх гарненько привітав. Гуляв котик по городу, він шукав собі пригоду. Муха з поля прилетіла і за ніс його вкусила. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, і за ніс його вкусила. Котик дуже розігнався і за мухою помчався. Кіт не ходить на город, бо не хоче більш пригод. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, бо не хоче більш пригод. Па-па!